Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас четвер, і я вже відпрацював ранок. І ще, як ви помітили, змінився ракурс. Я з другої попитки е, купив такі, той, що треба, тримач. Ну, вже краще навряд чи. Ось, і спробую цей відос зняти на телефон. Нагадаю, хто не в курсі, iPhone сімнадцять я придбав. Ось, і хочу подивитися, порівняти, як буде, як вийде. І не тільки зняти відос, а ще його змонтувати е, і викласти. Подивитися, як швидко буде монтувати та викладувати. Ну і порівняти, як краще. Можливо, десь комбіновану зйомку робити, десь на камеру, десь на телефон. Якщо буде взагалі класно на телефоні, можливо, перейду на телефон. Якщо буде на телефоні незручно, ну, тоді буду знімати, як і раніше. Якість, до речі, я залишаю таку ж. От я на телефоні виставив тисяча вісімдесят на шістдесят кадрів в аш ді, тому що нема сенсу робити більше. YouTube сам е, обробляє відео до чотири ка. Е, і якщо знімати одразу чотири ка, дуже довго, е, по-перше, відео будуть до, е, дуже багато займати місця. Е, і їх монтувати буде значно важче і довше. Ну, коротше, проба пера перша. Подивимось, що да як. Так, тепер до роботи. Попрацював я п'ять з половиною годин, зараз пів одинадцята. І розповім, що така, таке, такий ранок цікавий вийшов. У мене було два предзамовлення по Uber. Перше предзамовлення на п'яту тридцять ранку з, скріншот буде, з п'яту тридцять ранку з Печерська на е, Теремки, метро Теремки, на п'яту тридцять. А друге було на, зараз на дев'яту п'ятнадцять з Шулявки, Макдональдс там, на в центр на Івана Франка їхати. Перше там триста п'ятдесят щось, і друге там щось триста, там моїх вже.
Е, і потрібно ж було попасти на Печерськ. Я виставив той сектор, і мені залетіло замовлення одразу о п'ятій ранку, бізнес по уклону, гарне замовлення, скріншотик також буде, ви подивитесь. Е, триста там п'ятдесят або триста шістдесят, здається, щось таке. Але там було дві адреси, і перша адреса була е, поряд, поруч якраз е, м- бульвар Марії Примаченка, а друга Панаса Мирного. Я хлопцям кажу: хлопці, а давайте навпаки. Спочатку на Панаса Мирного, а потім Примаченка, бо в мене предзамовлення на п'яту тридцять, якраз там звідси, з Івана Павла Другого. Та не вопрос, давайте. Супер. Привіз їх, чітко подався на предзамовлення, все встиг, відвіз хлопця на Теремки. З Теремков е, катився потрошку в сторону Юлії Здановської, туди кудись, щоб десь припаркуватися і там звідти або з Максимовича вже ловити замовлення. І вискочило в ефір замовлення, яке я взяв е, з е, Юлії Здановської, їхати на інтернаціонал, інтер, этот, готель «Інтернаціонал» на там, Січових Стрільців, Михайловська площа. двісті п'ятдесят п'ять гривень стандарт за одинадцять. Ну, не цікаво. Висіло, висіло, висіло. Я катився, катився, катився у той бік. Хлоп на сотку більше. триста п'ятдесят п'ять, здається, щось таке. О, це вже норм. Я його взяв, виконав. І десь уж пів сьомої я вже зупинився. А вже, а, кста, і, до, і, до речі, ще гарна новина, в мене повернулося предзамовлення по болту. Бо там не можна за три місяці від, відміняти шість разів. Бо потім треба чекати, поки ваше перше замовлення, воно скасується. Е, час. А в мене шість відмін, ну там було дві-три відміни, ну дві точно, і крайня, остання так точно, не по моїй вині, була тривога, геолокація не працювала, мене вишибло, як завжди, кудись там фіг знає куди, зрив замовлення. Хоча я був вже майже рядом.
Ну, повернулися замовлення. Ну, і я давай лістать, дивитися, які є предзамовлення. І на сьому тридцять предзамовлення я цю жіночку вже возив з Донецької в центр, там їй потрібно було. Ну, гарна ціна, чотириста дев'яносто за сім кілометрів. Ну, чому би і ні, гадаю. Візьму, може зараз ще щось до, до того часу, часу зроблю по центру там, да й норм. Взяв це предзамовлення, але я дуже помилявся. Ніфіга я так і не зробив. Чому? Тому що ніфіга не було. Uber Comfort Black по нулям. Жодного замовлення, навіть дев'ять-десять кілометрів подачі. Уклон в ефірі сто п'ятдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, і ще й з подачами по п'ять кілометрів. Таке собі. А в мене ще залишилось там десь десять-дванадцять замовлень без комісії. То, отже, я навіть на такі кретиші їх витрачати не буду. Ну, я трошки від'їхав, там постояв, від'їхав трошки на Гончара, постояв, ніфіга, і спустився вниз е, на е, А З С е, Амік. Там теж постояв, ну вже я розумів, що звідти я вже поїду на те предзамовлення, бо навряд чи щось буде. Так воно і вийшло, приїхав на те предзамовлення, жіночка там, я, я вже її якось возив, знову запізнилася, невчасно вийшло. Ну, ладно, то таке вийшло майже п'ятсот гривень, чотириста дев'яносто сім це предзамовлення, а двадцять відсотків комісія, нагадую, по болту. Отже, чотириста моїх. Відвіз її в центр, потім взяв одразу з центра, на Пилипа Орлика її висадив, а там поруч вилітає замовлення в ефірі по уклону, комфорт, що там майже двісті тридцять, ну, подача ось там п'ятсот, триста метрів, е, на е, ету, депутат, е, деп, на народну, народну Соломенка. Ну, гадаю, чому б ні, з центра треба виїжджати, коефіцієнтів там нема. Якраз буде ближче до Шулявки моє предзамовлення. Я його виконую, і я вже коли його завершував, вилітає Black мені. Uber був включен. двісті сімдесят, здається, зроблю скрін, е, на Поділ. Я його хватаю, ну, гадаю, повинен встигнути, час ще є. Бистренько завершую уклон, повертаюсь на Антоновича, спускаюсь по Протасовому Яру е, за жіночкою на Поділ. Відвожу її, і якраз з Подолу чітко на, я встигаю на предзамовлення по Uber.
Приїжджаю на Шулявку, стою, чекаю, а там треба зачекати по комфорту десять хвилин. Ну, типуля не, не, не наш какой-то. Він мені зателефонував, коли залишалось три хвилини до відміни. Вже сім хвилин я його чекав. Каже, п'ять хвилин? Я кажу, три хвилини в тебе, друг, друг. три хвилини. Що ви думаєте? дев'ять сорок за двадцять секунд до відміни сідає. Ну ладно, фіг з тобою. А от так завжди, видать. Оцінка в нього чотири сімдесят два або сімдесят чотири по Uber. Я відміняю. О, точніше, я не відміняю, а погану йому оцінку поставив. Двойку. Ні, ні одиницю, думаю, нехай буде, можливо, ще поруч з домом якесь ще предзамовлення, ну, нехай буде двічку, коротше, йому. Ось. Е, висаджую його в центрі. А, і мені до цього залетіло третє предзамовлення по Uber. Але воно таке смішнюче. На десяту двадцять ранку е, з поруч з Богдана Хмельницького на ЖД півтора кілометри, ну, іноземець. Е, але ціна ніколи такої не було. сто, що то сорок сім гривень моїх вже. Я його беру, бо по Uber треба, якщо дає, то треба виконувати предзамовлення, щоб він насипав норм. Ну, гадаю, та ладно, плюс буде домашка вже, от після нього я повернувся додому. Ну, не повернувся, а приїхав додому. І плюс поржать, вам, вам показати. Ну, коротше, думаю, нехай. І в мене ще був час після Франка от, і до цього. І мені ще Uber підкинув мінімалку по центру сто вісімдесят п'ять. Шикардос. Я її зробив і чітко, а, перекурити навіть встиг, і подався на це останнє предзамовлення. Він вже стояв, чекав, відвіз його, все шикардос. Ну, вийшло дуже непогано ранок. Отже, працював п'ять з половиною годин. Пробіг дев'яносто два, дев'яносто або вісімдесят два. Ні, дев'яносто два пробіг. Блін, зараз вам скажу точно пробіг. Невеличкий, точно невеличкий. Так, дев'яносто два пробіг. Е, і каса зараз, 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 дві шістсот, дві шістсот або дві шістсот п'ятдесят. Ну, гадаю, дуже-дуже непогано. дев'ятсот по уклону, тисяча триста п'ятдесят по Uber і чотириста по Болту. Ну, піде, піде. Так що, друзі, сорі за вступлення, трошки довго вийшло, ну, що робити.
Е, і зустрінемось з вами вже на другу зміну або вже в кінці другої зміни. Ну, треба сьогодні ще попрацювати. Подивимось, скільки по часу. Я гадаю, не буде власних справ сьогодні. Тому подивимось, скільки ще ввечері вдасться заробити. На зв'язку. І, до речі, друзі, нагадую ж вам про розіграш від Уклона. Виконуйте п'ятдесят замовлень, щоб отримати один шанс виграти мільйон. Я вже один шанс маю. І гадаю, до двадцятого числа листопада я встигну ще зробити один шансик. Ну, два шанси лучше, краще, ніж один. А хто працює лише по Уклону, можливо, в, в інших тарифах, той може і три, і чотири шанси собі накатати. Так що, друзі, все в ваших руках, як то кажуть. Сьогодні, до речі, слухав розіграш Ford Kuga від ВОГ. І мужику залетіло, двадцять п'ять літрів заправив. Ну, вони не казали, скільки раз або два, але назвали дату, коли заправився. Можливо, один раз лише заправився, один шанс мав. У мене, щоб ви розуміли, вісімнадцять або дев'ятнадцять було шансів е- за цей час акції. Ну, отак мужик виграв авто. Чому би ні? Комусь і мільйон залетить. Чому би не вам або мені? Ну, бажаю всім успіхів. Ну що, друзі, спробуємо при такому освітленні. Подивимось, як воно буде. Зараз без четверті восьма, я вже завершив другу зміну. Затори присутні, скажімо так, лагідно. Ось, подивимось, як у русі буде знімати телефон. Е, я попрацював ввечері чотири години. І що вийшло взагалом? Були там замовлення, взяв бізнес, стартанув по болту двісті вісімдесят вісім в центр на Печерськ за шість і шість, ну, нехай буде сім кілометрів, норм. Потім там Блек був на е, тот самий, на Тичини. Ну, одразу біля Сільвербрізу через міст Патона переїхати. Непоганий, швидкий по часу. Потім була повітряна тривога, І піднялись коефіцієнти, та вже час був п'ята, початок шостої. І взяв я, ну, з дуру, не з дуру. Ну, якщо під комісію, я б не брав би це замовлення. А оскільки в мене ще залишилось трошки замовлень без комісії, я взяв. Взяв з ефіру там вісімсот за двадцять два або за двадцять три кілометри з центра, з Лаври, на Софіївську Борщагівку. Так, це застріл у цей час туди їхати. Ну, я гадав, що за годину я впораюсь. Ні, не впорався. Година п'ятнадцять десь. І, і то завдяки тому, що десь я трошки піднаглів. Ну, а що було робити? А, забув пристебнутися. Ну, вже ладно. Ось, ну то таке. І звідти я уїхав, уїхав, в принципі, швидко перекурив і почав дивитися ефір, і що, що да як. І взяв замовлення по уклону також, чотириста п'ятдесят п'ять, здається, е, ну і усі мої, на ЖД вокзал центральний. Ну, а вирішили з пасажиркою, що краще південний. Ось. Але там була подача, звісно, там чотириста п'ятдесят п'ять, комфорт за чотирнадцять або за менше, за дванадцять, там, або за тринадцять. Ну, подача була велика, но десять хвилин, десь під п'ять кілометрів з Софіївської Борщагівки на Петропавлівську. Ну, там проїхати, ну, краще податися десять хвилин. Це вже було без чогось сім. Е, та десь сьома була. Краще податися та уїхати з гарним замовленням, тим паче, знов таки без комісій, та опинитися вже біля дому. І ці затори мене не надихають працювати далі. От уже майже восьма, все одно ще є двіжуха. Ну ось, тому вирішив я вже поїхати додому, записати вам фіналочку. І зараз спробую зм-, змонтувати ролик. І завтра зранку вам його викласти. Так що от ось такі піроги, друзі. <laughs> Якось так, пишіть обов'язково в коментах, як вам новий формат зйомки. Якщо буде краще, якщо буде легше, можливо, будемо знімати на телефон. Ну, десь там підсйоми якісь на камеру робити. Ну, будемо ще практикуватися в цьому питанні. Отже, ні гвоздя, ні жезла, і на зв'язку. І так набалакав. У-у-у, длинний ролик буде. Ну нічого.